Привіт, друзяки! Вітаю вас! Сьогодення уже наступило, а отже Новий рік вже зовсім скоро. Ми з вами зараз будемо відкривати контейнери, але контейнери це не прості контейнери, це в великих танках World of Tanks. Ми купили трішки контейнерів, це всього 12 контів, і мені цікаво, що буде випадати тут. Можливо, ви не знаєте, можливо, ми з вами відкривали завжди контейнери тільки в Blitz, але це не важливо. Але при цьому тут завжди падає 250 золота. Тому перевіримо наше везіння саме тут. Сідайте зручніше, не забудьте про підписку, а також поїхали. <clears throat> Але подивіться на цю файну анімацію, як відкривається контейнер, подивіться. Так, 250 золота, а це що таке? А73? Це що? Я тут трішки не розуміюся. А як подивитися? Коробок у наявності 2, а я ж... Чекай, а я купив 12. Це що, А73? Це танк випав чи що? Відкрити наступну. Показує коробок наявності 2, я купив 12. Що наступне падає? А, дирижабль 500 золота. Слухай, непогано. 250 золота і 100 тисяч. А це що таке? Це що за кіт? Подивіться, які анімації, що це таке? <laughs> Це щось цікавеньке. Куди ти скачеш, малий? 2024. Це по-дорослому, це по-дорослому. О, Девід Джонс! Hello, bro. О, який муркіт. Мурзік, привіт! Редширський кіт вискочив із коробки. Зараз доступно 3 доручення кота. Це мені кіт вискочив. Кіт з коробки випав. Блін, а що це за чортівня? Я дійсно купив більше коробок. У мене навіть було написано, от. А я відкрив. Так, а ну зараз зачекайте, бо мені здається, щось мене десь намахали. А як подивитися, що я відкрив? Ну. Це цікаво насправді. А ну, чекай. Склад. Це що таке? Це святкове щось. Мені випав чи то якийсь танк, чи що це мені випало, я не розумію. Але я купив 12 контів, а відкрив взагалі дуже мало. Що це за прикол? Чекай. Так. Ага, цікава ситуація.
Ой, знати б, де ще воно є. Ну це. Чекай, що це показує? Це що таке? Святковий календар. Якісь завдання. Також щось мені дало. Я взагалі не розбираюся, чесно, в цій грі, тому зараз дуже сильно туплю. Сподіваюся, то змонтую якось, щоб не було, то видно, але. А, це мені оцей танк випав, чи ні, це. Чи та? Оце А70. А7Е3. Бляха, де мої. А, ось 9 контів, господи. А я думаю, мені показує, що в мене ще 2 конта. Поїхали далі. Поки розібрався, серйозно, не розумію інтерфейс. 500 золота. Ну, слухайте, непогано випадає, непогано. 500 золота — це добре, це вже файно. Вікерс 6Т. Також, напевно, якийсь малесенький цей рівень. Ну, тут, здається, 10 рівень може випасти. Так. Так цікаво воно показує. У мене ще 6 коробок, але враження. А, це, напевне, воно працює так, що є різні коробки. Є там східна коробка, з неї може випасти там китайські, напевне, танки. І ще, тобто коробки по націям, напевно, так? Напевно, що так. Сонячний бурштин, день танкового преміум аккаунту. Ну, давай наступну. <clears throat> Буде дійсно дуже люто, якщо мені випаде якийсь танк 10 рівня, це буде епічно. І 3. Я не знаю, що це за танчики мені падають. І 3. Оцей Вікерс 6 мені випав. А, і 3 4 рівня. <laughs> Ха-ха, подивіться на це, що це таке? А можна якийсь більший рівень? Великі чарівні коробки. Ну, великі чарівні — це вже щось чарівне. Це, напевно, найкраще. Але точно я знати не можу. 250 золота, 7 днів преміум аккаунту. Давай наступний. Ще дві залишилось, дві. Ми відкрили всього 12. 250 золота, електронна машина і день танкового преміум аккаунту. І відкриваємо останню. Іграшковий танк зелений, 500 золота. Ну, слухайте, золото випало непогано. От дійсно. Статистика відкривань коробок. О, це те, що не вистачає нам. Випало 3750 золота, речирський кіт, 10 прикрас і 3 танчика випало. Випало кришталь, смарагд, бурштин і так далі. Цікаво, цікаво. Ну, насправді непогано. 4000 золота ми маємо. Чекай, чекай, чекай.
А в магазині ж нічого такого немає, що можна прикупити з техніки зараз цікавого. Бо 4650, ну, не купиш ніякий там 8 рівень. Ну це стиль, нічого собі, які стилі гарні. Техніка. Ну да, ось, ого, по 11, по 12 тисяч. Льовчик 11 тисяч, це капець. Да. Ну, навіть цього не купити. Т-26Е4. Угу. А колекційна купується? Ні? Ну добре, це не те. Так, а що ще по коробочкам? Ми витратили на коробочки. О, блін, магазин. Техніка. А, це, напевно, ось сюди. 80, 12 ви отримаєте. Ну тут коробочки, вони всі, в принципі, однакові. З них може випасти Tiger Mouse, Type 63, ПТСАУ 8 рівня, XM66F, це та, що у нас. Серйозно, 10 рівня головна нагорода року, G40 1010. Об'єкт 752, ого. Ну це потужно, насправді потужно. Золото по 250, ну падає непогано. Ну, в принципі, 12 коробочок ми відкрили, я думаю, на цьому вартує закінчити, але ось, в принципі, те, що нам випало. Тобто, <clears throat> по факту, непогано. Якщо переглянути статистику, це за 400, за 500 гривень, це 3750 золота, 10 днів преміум аккаунту, якийсь кіт ричирський, я не знаю, до чого це той кіт, і четвертий рівень преміум танчик, ось цей випав. Далі ось цей випав, здається, ні, це не цей, чекаю. Вікерс випав нам. Гарненький. А7Е3. А цей в мене був, здається. До речі, ось так. Тому ось таке відкриття. Чесно кажучи, не очікував щось мега суперового, ідеального, але було цікаво побачити, що взагалі буде і на що спроможна ця гра, чи можливо нам щось випаде взагалі щось цікаве. Тому дякую, що дивилися. Така собі рулеточка, ну, дороговастенько, я так скажу. Але в нас в Blitz гарантовано не падає по 250 золота, тому трішки вмазались, чуть-чуть. Я не хочу йти далі, тому дякую за перегляд, поставте вподобайки, підписуйтесь, а також дякую вам за контент, який ви споживаєте. За мій контент. Гарного вам дня.